Миру Божого! Щодо стародавніх церков, багато людей говорять: я ходжу в найдавнішу церкву, моїй церкві більше тисячі років, або я нащадком людини, яка ходила в цю церкву. Послухайте, Писання чітко каже, що через сімдесят років у книзі Откровення Ісус показує через святого апостола Іоанна, вносить корекцію, що деякі церкви почали помилятися, і Ісус поправляє їх. Що могло статися за тисячу років, частиною яких ви є? Як же визначити, в яку церкву ходить Бог? Все дуже просто. Ісус говорив, дерево пізнається по плоду, є плід церкви, є рятовані душі. Церква, яка рятує людей і не відходить від священного, священного Писання, це істинна церква. І нехай Господь благословить вас і стаєте частиною місії Слова Божого, щоб не бути обдуреним. Підписуйтесь на мій погляд.